Ось я знову на своїй помідорній грядці. У суботу я їх ввечері підживив, зробив підживлення курячками і потім трішки підгорнув. О, ось такі получилися тут бордюрчики високі. Сьогодні зранку розвів радиміл, щоб, чи ридоміл, як він там точно зветься, щоб підгорнути, щоб покропити, а потім підгортати далі. Чи навпаки, спочатку підгорну, потім покроплю від фітофтору, тому що попіднімаються будуть густі. Після дощів піде сонечко і піде, може кинути фітофтора. Оце спочатку прополюю від бур'яну. Оті високорослі, це мікадо рожевий. Я знизу його обриваю, аж майже ось тут до першої китиці. От, буду вести його в один е, ствол. От. Тут вже є два славних, може два пустю, може один відріжу, а один пущу в один, чи може два пущу. От. Ось так я їх обриваю. От. То. А низькорослі отут волгоградські, отак вони кущом і будуть. Тут буде закидано сіном. Так вони на сіно будуть лягати і так вони будуть і жити. А високорослі буду пасинкувати. Ну, високорослих тут у мене оце тут два рядки. Один рядок мікадо рожевий, один рядок оце тут биче серце. Теж тут оце вже не було коли через дощі лазити. А може і так чогось часу не вистачало. Теж гарним уже кущом пішов, треба буде оце усе видаляти. Тут два солідних іде контури, може я їх так і залишу, в два піде. От, а один цей ось тут ці далі йде мікадо рожевий, теж вже обскубаний. Ось цей теж обскубую. Доскубався. Так, іти брати ножниці, обрізати, бо мене зараз тут приб'ють на грядці. Тут залишився один паросток. Може з нього піде. А оцей, що зламався, гарний верх.
Ось тут є така, що ті повиросли такі гарні. І мікадо рожевий там, туди теж гарний. Це теж мікадо рожевий, який я його посадив, такий він і сидить. Зараз оцей зломаний буде посаджений десь тут поруч, а раптом з нього буде більше користі, ніж з оцього. Зриваються бур'янчики. Тут листочки, поросточки, все, що при землі. Акуратно тепер ножницями, бо це биче серце, вони високорослі. Ось тут пагінець і листочок. Все забирається, а цей листок теж забирається. Далі що ми бачимо? Тут вже теж пагін великий. А, ножниці, такі, як я хазяїн. Ось, треба спеціальні садові купити собі, чи як вони там звуться. Чи садові, чи помідорові, щоб легко обрізати. О. І виходить ось такий з отакого куща получився ось такий підстрілений. І він буде підв'язуватися, он теж такий самий. Вони будуть підв'язуватися, на патикові будуть йти в один ствол. Гортається. Перший рядок я щось взявся дуже багато нагортати. Ці так не буду. Тут якось я так посадив щось. Одне далеко від другої, ну нічого. Не треба їх тут багато нагортати, тако трішки. Та й усе. От. Потрішки. От, толочитися не хочу, бо земля мухка, пухка фрезерована. Після дощику я тут що зроблю? Правильно, стадіон. А ми що хочемо? Ми хочемо, щоб у нас був доступ кисню до корінців помідор. І ми, значить, тут асфальт толочити не будемо, а ходимо ми по дощечках. Опля. Тут пройшовся. Переставляється далі. І підгортається далі. От. Значить, тут смисл зрозумілий, що я роблю, пересуваюсь по дощечках. Цей край якось буду заходити, ставати під сітку, ставати тут на доску, тут буду йти за собою. От. Буду відсуватися назад, дошку відсувати назад. От. Ось так. І так за собою від кущика до кущика буду пересуватись. А потім то міжряддя кину дощечку і пройдуся сапою з цієї сторони. О, бджілка на світ літає. А, а цей рядочок достаю зі стежки. А. Бур'янчики тут. Ці бур'янчики, що схочуть винятися, то воно потім піде під траву суху, якою я маю заселяти тут. Воно все рівно рости не буде. Ось так. У нас іде підгортання. О. Потім або легенько ставати тут міжряддя, ставати третій рядок підгортання. О. Можливо, так навіть. О. І буде красота. Ну, ось такий загалом вигляд набула моя грядочка. Оці високі, я їх усі постриг капітально. Тут можна було залишити пару листків ще нижче китички. Ну, може воно буде вище китички, два листки є, вони будуть своє тягнути на цю помідору. Оце тут високорослі, я їх попідстригав, буду я тикати високі палки і прив'язувати. А оце тут кущові, я їх не чіпаю, нехай собі розростаються як хотять, бо у минулому році я кущові теж попасинкував. І що в мене вийшло? А у мене вийшло, що оці Перші китички, які викинули цвіт, вони ж вгору не ростуть, так як високорослі женуть вгору. От. А вони пускають отут цілу купу, цілий кущ. На то вони і кущові. От. Я оце усе в минулому році пасинки ці пообрізав. Оці перші самі верхні відплодоносили. І на цьому кончилась любов. А високорослі йшли. Я їх в'язав догори і усе. Ще хочу сьогодні, верніше не хочу, мушу покропити від фітофтори, ну це вже буде ввечері, тому що десь тут в мене в холодочку на черешенці висить термометр. Ну тут не обов'язково, щоб хтось бачив, віримо усі на слові. Уже двадцять вісім градусів. А кажуть, що всі ці препарати після двадцяти чотирьох градусів не діють. То десь вечірком, як спаде температура, я пройдусь і покроплю.